Збірна України здобула перемогу у першому жовтневому поєдинку Ліги націй у грі проти Грузії. Мінімальний успіх для команди Сергія Реброва, хоч все ще внизу таблиці перебуває збірна України, але вже не з нулем набраних очок. Тож у цьому відео будемо говорити детально про те, що вдалося, що не змогли реалізувати українці в матчі проти Грузії, ну і завдяки чому вдалося виграти команді Сергія Реброва. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал. І нагадаю, що партнер нашого проекту компанія Favbet, гра розкриває тебе. Збірна України здобула перші очки у Лізі націй, але місце в таблиці не змінилось. Команда Реброва все ще остання, щоправда, за очками ситуація вже виглядає цікавіше. А якщо в четвертому турі Україна і Албанія візьмуть реванші у Чехії та Грузії, то взагалі все буде так, як ми любимо. У всіх буде рівна кількість балів. Матч проти Грузії можна розкласти на декілька частин, але ми розпочнемо із загального. За очікуваними м'ячами зовсім мінімальна перевага збірної України. Більше ударів, як в площину воріт, так і загалом було у грузинів, але середня дистанція ударів менша в команди Реброва. У попередніх поєдинках було навпаки. Україна зіграла від суперника, тому поступилась за креативними компонентами. Позиційні атаки, передача в останню третину й дотики у штрафному. Але команда Реброва просто домінувала в повітрі і була активнішою у спробах пресингу. Найголовніше – це перемога, і результат дозволив трошки перевести подих усім, адже програти третій матч поспіль у Лізі націй було б дуже проблематично. Тож як оцінив гру своєї команди і дебют новачків головний тренер?
Я не знаю, я завжди сконцентрований, я не відволікаюсь на якісь потусторонні фактори. Я був і сьогодні, і минулої гри був зосереджений на грі. Що стосується гравців, так, ви самі бачили, тут нічого казати. Усі гравці, які вийшли, можна сказати, молоді гравці чи нові гравці в збірної, вони віддали усі сили і найважливіше зробили результат, який зараз дуже важливий.
Цікаво поглянути на шкалу XG, за якою можна поділити гру на декілька частин. Перші 20 хвилин практично без загострень. Далі до забитого м'яча і завершення першого тайму прояви активності збірної України. В той час як Грузія до 40-ї хвилини не створювала нічого. Перші 10 хвилин по перерві теж активність від команди Реброва, а далі зростала лише грузинська шкала, особливо після 75-ї хвилини. Перед грою ми багато уваги приділяли тому, чи буде змінюватись Сергій Ребров. Адже якщо ні, то перспективи у Лізі націй надалі були доволі примарними. І Ребров все-таки змінився. У цьому поєдинку команда вже не прагнула примарної домінації на полі, а зіграла від суперника, віддала м'яч збірній Грузії і зробила ставку на те, аби в першу чергу нівелювати сильні сторони опонента.
Тобто підлаштувалась. Перший фактор – володіння м'ячем. Грузія дуже не любить, коли її змушують більше володіти м'ячем. Якщо поглянути на графік, то лише до голу були відносно рівні показники і ще невелика активність на початку другого тайму. Решту часу Україна віддала м'яч повністю. Останні 15 хвилин гри взагалі володіння було 29 на 71 в бік Грузії. Така ж ситуація і за шкалою атак на хвилину. Синім кольором виділені показники України, де так само була перевага до забитого м'яча і трохи на початку другого тайму. Решта часу відданий м'яч та ініціатива супернику. Дуже важливий елемент успіху – пресинг і контрпресинг. Збірна Грузії дуже некомфортно себе почуває в матчах, де на неї чинять тиск. Ключ проблеми в тому, що ні воротар, ні захисники не мають розвинених навичок гри ногами, і звідси потенційно багато втрат. Україна змогла дати необхідну енергію, аби тиснути на суперника впродовж гри. Хоча Сергій Ребров не побачив нічого незвичного.
Я не знаю, може, ви не бачили, я бачив, особливо в другому таймі в грі проти Чехії. Як я казав і раніше, ми зробили 20 ударів, але, на жаль, ми програли гру за рахунок того, що ми дуже багато пропускали. Ми за дві гри пропустили 5 м'ячів, і дуже важко вигравати ігри, коли ти пропускаєш 3 м'ячі. Тому я не здивований, і я бачив бажання гравців перед цією матчем, по-перше, і найважливіше зробити результат. І сьогодні це стояло на першому місці, і я вдячний гравцям не тільки за віддачу, а за розуміння гри і розуміння своєї ролі на полі.
Важливим фактором успіху стало і те, що збірна України виграла центр поля. Особливо звертаємо увагу на середнє повернення, тобто повернення м'яча в другій третині у центрі поля. До речі, повернень на чужій половині у команди Реброва теж було більше. Українцям довелося здійснити значно більше перехоплень і виносів м'яча. Але ключовий аспект – перевага в єдиноборствах. Тут збірна України домінувала за усіма можливими компонентами. Виграні єдиноборства загалом, єдиноборства в атаці, захисні, за нейтральні м'ячі, ну і вершина всього, то трошки словесного каламбуру, бо йдеться про верхові єдиноборства, де від Грузії навіть мокрого місця не лишилось. Несподівано найкращим гравцем за кількістю виграних єдиноборств став Михайло Мудрик – 20 вдалих спроб, 15 у Шапаренка, 14 у Судакова, по 11 у Матвієнка та Калюжного. Ось це показник тієї енергії і бажання перемогти, про яке говорив Ребров. Нарешті ми його побачили. Повертаючись до теми виграного центру поля, порівняємо показники трьох центральних півзахисників обох команд з виграними єдиноборствами. У Грузії Кочорашвілі, Чакветадзе та Кітейшвілі виграли по 8 дуелей. У збірної України 11 Калюжний, 14 Судаков і 15 Шапаренко. Один із ключів перемоги. Варто окремо відзначити дебют опорного півзахисника Івана Калюжного. Хороша точність передач, хоч майже усі на ближнього. 12 повернень м'яча, що дуже показово, 0 спроб обведення. Це взагалі не його завдання.
65% виграної боротьби загалом, 80% виграного повітря, але лише половина вдалих оборонних єдиноборств. 75% вдалих дій загалом – доволі непоганий дебют.
Я Івана знаю дуже давно, він працював зі мною і з моїми помічниками, коли я був в «Динамо Київ», він працював в другому складі. І я знаю якісті Івана, я знаю, що він, коли виходить на поле, він забуває про усе, і він показав сьогодні, що він дуже гарно працює на команду. Він дуже багато відбирав м'ячів, що дуже важливо для команди. Сьогодні, я вважаю, цей ігрок майже відбирав 60% м'ячів всієї команди. Тому я впевнений, що цей виклик він заслужив, і на наступний в цьому хлопці я впевнений, що він не буде зупинятися на тому, що він зробив сьогодні.
Але є одна проблема, оскільки Калюжний – це дуже специфічний вид опорного півзахисника, і його просто розриватимуть суперники, які зможуть перебігати збірну України в центрі поля. Ті суперники, які будуть пропонувати інтенсивну гру в опорній зоні. Що там говорити, коли в першому таймі грузини просто возили Калюжного у центрі поля. Не вірите? Давайте порівняємо його показники по таймах. Точність передач у першому таймі 79%, в другому – 100%. Передача в останню третину поля – одна з трьох за перший тайм і всі шість вдалих по перерві. Довжина передач у другому таймі суттєво скоротилась. Фолив Калюжний лише до перерви. Але найцікавіше – це різниця в ефективності єдиноборств. Тільки 45% виграних загалом в першому таймі, а конкретно захисних взагалі лише 29%. І 100% показники по перерві. В першому таймі Грузія просто знищувала нашу опорну зону. В чому ж різниця? Чому ефективність Калюжного настільки зросла у другому таймі? Все безпосередньо пов'язано на тому, як грала команда. Чим нижче розташовувались футболісти, тим менше вільного простору потрібно було закривати, тим щільніше вони грали один до одного, і відповідно Калюжний в другому таймі міг встигати за єдиноборцями, встигати за своїми суперниками, адже команда віддала м'яч і опустилась на власну половину поля. Основна проблема Калюжного – дуже низька швидкість, і як тільки з'являється трошки більше руху у центрі поля, він просто не встигає. Не можна оминути увагою гру Михайла Мудрика, бо це справді був топовий матч у його виконанні. Можливо, найкращий у складі збірної України саме за ефективністю та залученістю ще й до захисної роботи. Мудрик найчастіше бив по воротах, найчастіше обігрував і робив це доволі ефективно. Лише 9 разів втратив м'яч. Це для порівняння лише на 2 втрати більше, ніж у Калюжного. 8 повернень м'яча, стільки ж, як і в Судакова. Найбільша кількість виграних єдиноборств серед обох команд. Також Мудрик заробив найбільше фолів на собі.
Збірна України не поступилась Грузії в емоціях і бажанні, а граючи проти цього суперника, це один із ключових факторів успіху. Насправді це не була яскрава перемога, але погодьтесь, ми не в тому положенні, аби вимагати видовища від національної збірної України. Зіграли від суперника, зіграли дуже організовано і найважливіше, що не дозволили грати в комфортний для Грузії футбол. Насправді поєдинок, який не був ідеальним, який не подарував вау-ефекту від гри збірної України, але найважливіше – є 3 очки. Якщо вдасться в наступному матчі проти Чехії нівелювати усі сильні сторони вже цього суперника, то справді можна розраховувати на максимум набраних балів вже у жовтневих матчах Ліги націй. Чехія у паралельному матчі теж здобула перемогу і зіграла у своєму типовому стилі. Повна перевага в боротьбі, вигране повітря, великий відсоток вдалих кросів. Чехія зуміла банально затоптати албанців. Просто зверніть увагу на показник спроб пресингу. Чехи давали вільно зробити супернику всього 4,5 передачі, перш ніж робили спробу повернути м'яч. Обидва голи чехи забили після флангових передач. Один з них ударом головою. Ще один важливий момент – другий поверх. Ми взяли за основу стартовий склад на гру проти Албанії і вибрали окремо п'ятьох найнижчих гравців збірної Чехії. Тож найнижчими були флангові захисники Владимир Цоуфал і Ян Боржел – 174 і 175 сантиметрів. До п'ятірки також увійшли Павел Шульц, Вацлав Черни і Лукаш Черв. Середній зріст складу проти Албанії – 185 сантиметрів. Буде непросто.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.